Це на призи, це не на катать, це призи. На подальше їдуть заробляють. От подивіться, гробки, що люди роблять на гробки. Або подивіться, будь ласка, сюди. Да, вона може не дуже гарно покрашена, але тут все-таки люди перевдягалися і була якась можливість перевдягнутися людям влітку.
Тобто по-варварськи от знесли передягальню, це саме от під час захоплення цієї ділянки.
Це зараз так, знесли передягальню, мало то, що знесли, фактично її знівечили. Бачите.
22 квітня, проїжджаючи повз стоянку вдоль берега Дніпра, побачив, що вигружається з КАМАЗу земля прямо на пісок, на пляж. В результаті цієї дії, да, тут, виходить, засмічується весь берег. Весь берег цей, по-перше, і незаконно захоплений цей берег, ця стоянка вся незаконно захоплена вона. І на ній проводяться дії, які, ну, вредять.
А що тут має бути взагалі от на цьому місці, де висипали землю?
Тут нічого не має бути. Це міська власність.
Тобто це пляж. Це пляж, так?
Це пляж, це міська власність, да. Збитки нанесені тут неймовірно великі.
Ну а так коротко, якщо оцінити без експертизи.
Я думаю, що це мільйон. Мільйон і не один, мабуть. Ну, це все подасться на експертизу в будь-якому случаї, це буде в екології на експертизі. Вже перезвонили Поліщуку і рішення про те, що збитки, нарахування збитків, кримінальна справа відкрита, по нарахуванню збитків вже з понеділка займуться.
Отримали виклик на 102, що біля Живчику по вулиці Героїв Дніпра проводиться незаконна забудова території пляжу та біля парковки, ділянка якої належить міській раді. На місце викликано слідчо-оперативну групу і з'ясовуються подальші обставини, встановлюються забудовники.
Всі знають, що на вулиці Героїв Дніпра ведуться роботи міськвиконкомом про покращенню, поширенню. І є тут самозахоплення землі, всі знають про цю парковку, рішення йде в суді. Міськвиконком намагається повернути цю землю територіальній громаді, якій вона належить. Але от навіть не дивлячись на те, що сьогодні поминальні дні, скажімо так, Власником складно назвати, але людина, яка зробила тут самозахоплення землі, навіть в такий день, ви побачите зараз ці кадри, веде розширення свого самозахоплення. В сторону Дніпра навозять землю, захоплюють пляж міський, де купаються люди. Зламали знову дерева, зламали вдягальню. От, завдячуючи працівникам поліції, працівникам міськвиконкома, ми поки зупинили ці роботи. От. Але хотілося, щоб і всі громадяни були на поготові і повідомляли про такі прикрі дії людей, які використовують навіть такі свята, коли всі зайняті якимись справами нагальними. Наприклад, на Пасху або в Страсну п'ятницю з'явилися нові малі архітектурні форми в центрі міста, які ми зараз будемо демонтувати. Сьогодні поминальні дні, самозахоплення землі на митниці. От, на жаль, приходиться з цим боротися. Але констатую, що от прямо напроти велика дев'ятиповерхівля знаходиться, ні одного дзвінка від людей, що ведеться самозахоплення землі, поліцію не поступило. Оце особисто мене, як заступника міського голови, трохи сумує.